Не знаю, чи можна так сказати, що цього тижня вирішується доля України, але дуже багато подій відбуваються саме цього тижня. Навіть Дональд Трамп вже говорить, що цей тиждень буде вирішальним. Отже, що відбувається? В Саудівській Аравії завтра зустрічаються Сполучені Штати і Україна. І ще не так, за даними CNN, Сполучені Штати будуть зустрічатися ще і з Росією. Як вам такі події? Тож давайте розбиратись, що відбувається. Згідно з інформацією CNN, США проведуть окремі зустрічі з українською та російською делегаціями. Джерела кажуть, що це буде критичний тиждень переговорів з високими ставками. Хоча телеканал не уточнює, чи відбудуться прямі переговори між Україною та Росією, але сам факт таких окремих зустрічей вказує на активнішу роль США у пошуку рішень. Навіть президент США, ну куди ж без нього, без Дональда Трампа, він висловлює надію на позитивні результати від цих переговорів. Наближаються великі зустрічі в Саудівській Аравії. Вони включатимуть не тільки Україну, а й Росію. Ми побачимо, чи зможемо ми щось зробити. Деякі дуже великі речі можуть відбуватися вже цього тижня, заявляє Дональд Трамп. Цікаво, що вже треті переговори США з Росією за останній місяць. Я вам нагадаю, що попередні зустрічі відбувалися 18 лютого в Ер-Ріярді та 27 лютого в Стамбулі. А це свідчить про те, що США все ж таки намагаються активізувати дипломатичний процес, але чи призведе він до реальних результатів, чи зможуть Сполучені Штати знайти баланс між інтересами України та Росії, питання відкрите.